Якщо ми подивимося на склад цього Кабміну на чолі з прем'єр-міністром, це ж Кабмін-довгожитель взагалі у нас. Ми вже пройшли певні рекорди, яких не було. Тому, власне кажучи, час іде, і зміни так чи інакше вони підходять. Тим більше у нас деякими міністерствами була взагалі незрозуміла ситуація інфраструктури і так далі. Треба ж це нарешті вирішити, я думаю. Ну, а деякі відставки з Офісу президента, ну, вочевидь, вони теж продиктовані обставинами, ми розуміємо, журналістськими розслідуваннями і не тільки.
Масове звільнення міністрів. Кого відправила у відставку Верховна Рада? Які причини та хто займе нові посади, почуєте уже за хвилину. А також президент України Володимир Зеленський пояснив, із чим це пов'язано. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Одна з ключових проблем, просто колосальних проблем, це відсутність командної роботи. От Кабмін не працював як єдине ціле. Кабмін провалював роботу з парламентом.
Днями 3 вересня голова фонду держмайна Віталій Коваль і одразу 5 міністрів – Олександр Камишин, Денис Малюська, Руслан Стрілець, Ірина Верещук і Ольга Стефанішина – подали до Верховної Ради заяви про відставку. А вже 4 вересня до них приєднався голова МЗС Дмитро Кулеба. Про це пише Тексті.
Ну, логічно, починається новий політичний сезон, якщо так вже говорити. Да? Тобто в ординарному режимі зараз би починалася чергова сесія Верховної Ради України, починався би зараз бюджетний процес, ну бюджетний процес зараз почнеться. Ну і якби, якщо ми просто подивимося статистично, то я думаю, що зазвичай таке і траплялося, ну, саме в цей період.
Того ж дня, 4 вересня, нардепи звільнили Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості. За словами самого Камишина, він буде працювати на іншій посаді, яка пов'язана з обороною. Ольгу Стефанішину з посади віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів, Дениса Малюську з посади міністра юстиції, яку він обіймав з 29 серпня 2019 року. Далі мали звільняти міністра МЗС Дмитра Кулебу, але у Раді неочікувано закрили засідання. 43-річний дипломат Кулеба очолював МЗС понад 4 роки. З 4 березня 2020 року він став наймолодшим в історії очільником МЗС. За каденції Кулеби Україна проводила саміт миру у Швейцарії і об'єднала зусилля багатьох країн світу задля допомоги під час війни з Росією.
Як на мене, найкращим виходом із ситуації, що склалась, було б коаліційний уряд. Але поки що про це якби ніхто при владі, у владі не Не говорить, тому ну відбувається те, що відбувається.
Вже зараз з'явилася інформація. Верховна Рада погодила звільнення Дмитра Кулеби з поста міністра закордонних справ. Про це повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Ірина Геращенко. За відповідне рішення проголосували 240 народних депутатів. Геращенко заявила, Кулеба так і не з'явився до зали Верховної Ради. Це неповага до парламенту і відверто неєвропейська позиція. На місце Дмитра Кулеби претендує його перший заступник Андрій Сибіга, який раніше працював в ОП, хоча можуть бути й інші кандидатури.
До речі, якщо підтвердиться та інформація, що на це місце претендує Андрій Сибіга, то з професійної точки зору взагалі питань ніяких немає. Це дуже висококласна людина і людина, яка ну точно буде на своєму місці, яка багато працювала і в офісі, і в міністерстві, і має величезний дипломатичний досвід, і багато інших якихось речей. Тому тут якраз з заміною, грубо кажучи, проблеми немає.
Тому що це категорично необхідно, про що говорив президент Зеленський, для збереження внутрішньополітичної стабільності, для вирішення тих соціально-економічних передусім питань, які необхідні для ефективного розв'язання головного питання – чинити супротив російській агресії. Бо зрозуміло, що без виконання ефективної цієї функції управління соціального, функції урядування, якщо говорити простіше, навряд чи варто розраховувати на те, що ми можемо ефективно протистояти цій російській навалі.
Звільнення в Кабінеті міністрів України на сьогодні потрібні для посилення нашої держави на різних напрямках. Як передає кореспондент УНІАН, про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної з прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом заяви для ЗМІ вчора в Києві.
Я вже говорив про перезавантаження нашого Кабінету міністрів, багатьох міністерств. Я дуже вдячний міністрам і всій команді Кабміну, яка працювала для України заради українців 4,5, а хтось 5 років були міністрами. Нам сьогодні потрібна нова енергія і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням.
Водночас президент додав, сьогодні поки не може прогнозувати, чим конкретно будуть займатися міністри після їхнього звільнення.
Є відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано.
Нагадаю, історія з перезавантаженням уряду тягнеться ще від весни цього року. Як вчора анонсував голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, понад 50% штатної чисельності Кабінету міністрів України зазнають змін. Як пояснив президент Володимир Зеленський під час свого вечірнього звернення, кадрові рішення в уряді необхідні для посилення деяких напрямів.
Осінь буде надзвичайно важливою для України. І наші державні інституції мають бути налаштовані так, щоб Україна досягла усіх результатів, які нам потрібні. Також будуть зміни в офісі. Я розраховую і на дещо іншу вагу окремих напрямків нашої зовнішньої і внутрішньої політики. Перше, треба більше взаємодії між центральною владою і громадами. Особливо зараз, у час підготовки до зимового сезону. Друге, Україна вже досягла значних результатів в оборонному виробництві. І це треба посилювати на всіх рівнях. Зокрема так, щоб було Простіше залучати інвестиції партнерів в наші стратегічні галузі промисловості. Третє, маємо значно посилити нашу роботу з НАТО. Для цього потрібна особлива взаємодія. Четверте, Євросоюз. Реальні переговори щодо членства, підготовка відповідних частин майбутньої угоди щодо членства. Це дуже чітка, одночасна і юридична, і політична робота. За неї буде персональна відповідальність. П'яте. Треба поєднати все, що Україна досягла у відносинах з партнерами, довіру до України, силу українського духу, відносини з партнерами і ті завдання, які є перед нашою державою в протидії російській пропаганді, а також у захисті української культурної спадщини. Нам потрібен новий рівень одночасно інформаційної роботи, культурної та дипломатичної, і новий рівень відносин з глобальною українською спільнотою. Зараз час дати нові сили урядовим інституціям України.
Додам, окрім уряду, ротації трохи торкнулися й Офісу президента. Так, вчора Зеленський звільнив Ростислава Шурму з посади заступника керівника ОП. За даними джерел РБК Україна, найбільш ймовірним кандидатом на зміну Шурми в ОП розглядають Олександра Камишіна. Прем'єр-міністр України подав до Верховної Ради подання про призначення нових міністрів, яке було внесене за пропозицією депутатської фракції «Слуга народу». Про це повідомив постійний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Натомість планується призначити 9 нових міністрів. Перший заступник глави МЗС Андрій Сибіга. Як очікується, очолить МЗС замість Дмитра Кулеби. Гендиректор Укроборонпрому Герман Сметанін, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Заступниця міністра оборони Наталія Калмикова, Міністерство у справах ветеранів. Заступник голови ОП Олексій Кулеба, об'єднані Міністерство розвитку громад і територій України та Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Матвій Бідний, Міністерство молоді та спорту, голову ФДМУ Віталій Коваль, Міністерство аграрної політики та продовольства. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Екс-віцепрем'єрка, міністерка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина, об'єднання Міністерство юстиції та Офіс євроінтеграції, та заступник голови ОП Микола Точицький, Міністерство культури та інформаційної політики України.
Я не бачу якоїсь там трагедії в заміні такої кількості людей в кабінеті міністрів. Тут головне інше, щоб ті люди, які прийдуть їм на заміну, вони дуже швидко ввійшли в стан справ і почали виконувати ті завдання, які перед ними стоять. І отут, я боюся, буде велика проблема саме з такою Швидкістю прийняття рішень, там початком цієї роботи, тим більше, що навіть на сьогоднішній день народні депутати не знають і половини прізвищ тих, за кого вони теоретично повинні голосувати завтра. Оці кандидати, вони також повинні прийти в комітети, вони також повинні прийти на засідання фракції парламенту, представити себе, представити свою програму і розказати про своє бачення на тій посаді, яку вони будуть займати.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!